Всім привіт! Сьогодні буду малювати акварелькою два жолуді і поговоримо про плюси акварелі. Перший плюс акварелі, поки я тут буду, скажімо так, заливку робити, це її мобільність. Тобто вона дає нам змогу малювати скетчі поза межами будинку, студії і так далі. Тому що для того, щоб малювати достатньо маленький скетчбук, пляшечка водички, дві кісточки і палітра акварелі. Палітра акварелі, як бачите, може бути навіть ще меншою, ніж у мене, цього буде достатньо. І ви зможете навіть носити з собою в сумочці і заскетчити будь-що, коли вам забажаєте. В парку, наприклад, на прогулянці можете скетчити. Це, ну, це взагалі супер, знаєте. Або інколи на парах, ну то не обов'язково. Другий пункт – нею ідеально скетчити. Трішечки пересікається з першим, але ж тут все-таки про сам скетчинг. Нею дійсно просто ідеально будь-що швидко замалювати, передати текстуру, тон, світло, легкість самій, самій роботі, ну взагалі просто. І це можна зробити скетч за десять хвилин. Це, ну, найлегший матеріал для скетчингу, ну, як на мене. Е, третій пункт – це можна обійтися в роботах без такої, знаєте, глобальної деталізації. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що це більш такий скетчевий інколи матеріал, ну, дивлячись, якою технікою ви працюєте. Але дійсно, коли ви малюєте акварелю, можна поставити буквально два-три акценти на якихось головних об'єктах і далі навіть просто не уточняти, і картина буде дійсно готовою і повноцінною. Бо так як в інших матеріалах, якщо ви не будете деталізувати якісь об'єкти, буде трішечки якось картина розпливчаста, скучна, незрозуміла, куди, куди саме акцент. А в акварелі можна просто легко помітити буквально двома штришками якісь основні об'єкти, і вже готово ідеально і зрозуміло, що головне, що другорядне, куди дивитися і в чому суть самої картини. Четвертий пункт – це легкість роботи по виду, от іменно, іменно по виду. Тому що акварелькою відносно важко малювати на початку, але самі роботи в основному, знову ж таки, залежать від техніки, але основні техніки акварелі – це легкість, напівпрозорість, легкість. От дійсно, коли картини, дивишся на картини, які зроблені аквареллю, це однозначно нібито цю картину намалювали за десять хвилин, і вона така супер, і там купа легкості, навіть якщо на цій картині сиділа там години три. Тому легкість в неї присутня, тому що в матеріалах акрил, навіть гуашки, цієї легкості ви, цієї легкості ви не побачите. Ще один дуже вагомий для мене плюс, тому що я з цього починала, можна починати з звичайної медової дитячої акварельки. Вона продається <clears throat> всюди, і вона дійсно ідеально підходить, коли ви просто хочете спробувати матеріал. Так, вона відрізняється від учебної, як це сказати, Ну, від тим якось Rosa Studio, Rosa Gallery, тобто професійна, студійна оця вся акварель, вона відрізняється так. Тут будуть насичені кольори, вона буде зовсім по-іншому розтікатися, але саму суть з допомогою медової акварелі ви можете, в принципі, зрозуміти. Я сама медовою акварелью малювала, напевно, півроку точно, і в мене були доволі круті роботи, не дивлячись на те, що це дитячий матеріал. Але якщо порівняти, наприклад, з акрилом, якщо візьмете якийсь дішманський акрил, то ним, ну, не дуже малювати, взагалі не дуже. Я, я сама інколи брала дешевий акрил, і ним просто нереально було малювати. Кольори змішувались дуже брудно, самі роботи дуже грязні, ну, там просто жесть. Але зараз не про то. Про те, що можна дійсно використовувати дитячу акварельку, і буде вам щастя, і буде просто супер, щоб ви знали, чи підходить вам цей матеріал, чи подобається, як він в роботі. Звичайно, потім ви візьмете більш дорогу акварель, трошечки буде по-іншому, але суть залишається та сама. А тепер давайте швиденько по мінусах. Перше. Її дуже важко контролювати, особливо на початку. Щось кудись не туди не потекло, ти вже його як в акрилі не замалюєш, і треба якось викручуватись. Оце, звичайно, мінус. Другий мінус – це е, тут недостатньо п'яти базових кольорів, щоб у вас були повноцінні якісь красиві роботи, але, в принципі, вистачить і дванадцяти основних. Тут уже дивлячись, що саме ви будете малювати, але п'яти, ну, не вистачить, буде доволі таки нецікава особа робота. Е, також тут у вас немає особливо права на помилку, тому що, знову ж таки, якщо щось кудись не потекло, ви переборщили з кольором, а на початку ви можете е, дуже робити темнити на початку, і цю темноту ти по факту вже ніяк не виправиш, потрібно, скоріше за все, краще просто перемалювати. Тому право на помилку у вас особливо там і не буде. І це, можливо, основна причина, чому більшість людей відштовхує акварель. І ще один такий нюанс: для акварелі потрібен спеціальний папір або скетчбук. А, да, можна, в принципі, придбати ватман, якийсь більш такий тугенький папір, щільний, але краще для акварелі воно буде й текти, навіть якщо будете малювати дитяче, воно буде розповсюджуватись набагато краще. А це відносно дорогозатратно. Тому акварель тут є і плюс, і мінус, тому що якщо брати папір, він дійсно дорогий, тому акварель сама така, знаєте, ну, не сильно така бюджетний варіант, але дуже мобільний і дуже зручний. От якщо ви любите десь помалювати на природі, в кафешках, о, у мене взагалі мрія помалювати в якоїсь кафешці, де буде мало людей або в якомусь закоулочку, і просто поскетчити, але це <laughs> на даному етапі місія якась не, не виконуюча.
Тому ось так. В мене ось такі получились жолуді. Один з них мені подобається дуже, другий не дуже. У мене сьогодні просто якийсь такий, знаєте, день. Я тричі сідала малювати, тричі мені щось заважало. Я перемальовувала, я видаляла відео, потім дивилася. Хорошо, що в мене є корзина, що наче непогано, наче я їх повертаю, але не викладаю. І в мене дійсно якийсь сьогодні просто важкий день по цим всім картинкам. Хотілося намалювати три, тому що була там одна така хороша задумка, і все пішло геть зовсім не так. І це трішечки, знаєте, тебе так вибиває і зіпсує тобі настрій, але ж все-таки жолудя получились доволі непогані, як, такий як варіант скетчингу. Я користувалася тут і білою ручкою, але, як бачите, вона мені трішечки щось не пішло, і я все-таки поверталася до білого акрилу, щоб було більш чіткіше видно ці білі всякі бліки, лінії і так далі і тому подібне. Ну, в принципі, робота гарненька. Що скажете? Напишіть в коментарях, як вам. Ну, ця робота, як чисто, знаєте, швидкий якийсь такий скетч. Вона ні на що більше не заслуговує, але, в принципі, норм. Так як на цьому листочку я вже робила, навірно, тричі, напевно, ескізи і витирала, то хоча б ці жолудя більш-менш на щось схоже. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. А ще напишіть, чи любите ви малювати акварелькою. А якщо малюєте акварельку, що вам в ній подобається, чому саме акварель?